В Червонограді продовжується боротьба з власниками транспортних засобів, які паркуються в зеленій зоні. 5 лютого представники житлово-комунальних служб здійснили черговий рейд з метою визначити порушників, які залишають свої авто на газоні. Таких виявилось чимало. Цього разу водіїв всього лиш попереджали. Наступного будуть уже штрафувати.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, пане.
Ви знаєте, що ви знищуєте зелене покриття?
Знаю.
Знаєте.
А ви знаєте, що крадуть все повністю в машинах?
Ну, а до чого крадуть до знищення зеленого?
Єдиний захід від крадіжок – платні стоянки або гаражі. Саме кращий варіант.
Гаражі, платні стоянки.
Так. Ви думаєте, якщо вона буде стояти вам під вікнами, то вас красти не будуть?
Звісно.
А ви
Так.
Ніхто нічого не буде красти.
порушуєте правила благоустрою, утримання будинків та прибудинкових територій.
Що тягне за собою від 340 до 510 гривень штраф. Розумієте?
Розумію.
Я думаю, що ви зробите висновки і не будете її тут ставити.
Добре. Але я думаю, що не буде касатись одного мене.
Це по всіх, розумієте?
Ну добре, я побачу.
Ні, то дивіться.
Якщо Червоноград весь стоїть на газоні зеленому, то знаєте, вибачте.
Ні, мужчина, вже є стоянок.
Дивіться, є дуже багато прикладів, зробили люди,
Все, без питань.
Так, звертайтеся про облаштування стоянок.
і проектно-кошторисна документація не коштує дуже багато. Якщо у вас є багато автомобілів в подвір'ї, це вам буде коштувати копійки, щоб зробити тут собі, наприклад, тимчасовий майданчик для паркування.
Ну, так тільки коли звертались до цього, по цьому питанню, щоб зробити тимчасову одну стоянку на 3-4 машини, то ніхто не дає дозвіл.
І це немає ніякої проблеми в цьому. Ну-ну-ну.
Всі відказують.
Та як це не дають дозволу?
Ну все, я піду схожу.
Я працівник житлокомунсервісу. Приїжджайте до нас, я вам скажу, яку...
Можна візитку вашу?
Немає візитки. Ну, це житлокомунсервіс, який знаходиться на старому місці. Приїжджайте туди, скажіть, що я хочу зробити тимчасовий майданчик для паркування, я вам цьому сам особисто допоможу.
Все, без питань, я до вас звернуся.
Добре? Все. До побачення.
Все, щасливо.
Спеціаліст житлокомунсервісу Олександр Клімов розповів про заходи, які планують проводити спільно з новою патрульною поліцією.
Це проблема вже не одного дня, бо у нас Червоноград майже в кожному дворі люди паркуються на зеленій зоні і порушують правила благоустрою. Боротися ми будемо вже, ну, приймати більш такі радикальні дії. Є зараз у нас вже патрульна поліція, яка буде, ну, група швидкого реагування, яка буде швидко приїжджати, і будемо ходити по будинку, шукати власників даних транспортних засобів, та й будуть складатися адміністративні протоколи. Один адміністративний протокол, якщо ціна буде коштувати йому, людині, наприклад, 510 гривень, то за ті гроші можна зробити проєктно-кошторисну документацію і мати собі тимчасовий майданчик для паркування, і ніяких проблем більше не буде. Ну і вони ж самі розуміють, що вони створюють болото в дворах, виносять то на асфальт, потім так же само ж вони ж і стають в то болото. Ну, Люди кажуть, що постійно проблеми створені, ну, але інші роблять, хто хоче, а хто не хоче, то постійно проблема буде з документацією, що їм ніхто не дає дозвіл.
Головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства Володимир Піхоцький переконаний, мешканці багатоквартирних будинків можуть досить легко вирішити проблему з паркуванням, облаштувавши тимчасові майданчики. Однак на практиці більшість або не хоче робити цього за власні кошти, або не здогадується про таку можливість.
Управління житлово-комунального господарства проводило і проводить рейди в період, коли значить, зелена зона звільнилася від снігу, і такі рейди ми знову відновили на прибудинкових територіях. Є багато місць, де машини починають знову заїжджати і вивозити болото і так далі. Значить, багато водіїв вже зрозуміли, що їм треба робити. Вони звернулися в житлокомунсервіс до балансоутримувача про те, щоб облаштувати стоянки. Але є й нахабні водії, яким наплювати на все, значить, от, вони мотивують те, що, значить, що не твоя ця справа там, і так далі. Коли один особливо, то значить, вони грублять, а коли більше, то вони там мотивують, що у них нема грошей, там ще чогось, ще чогось не будуть, і що вони більше не будуть, а потім знову продовжують це стояти. Значить, в обов'язки майстра дільниці любої житлової контори входить перевірка прибудинкових територій, вжиття заходів впливу на тих порушників. І тому кожен номер буде фіксуватися, відправлятися в службу, патрульну службу, яка, ну, будемо просити їх, щоб вони вживали заходів впливу на тих громадян.